Гумористична повість «Вітаскоп», частина 2. Балачки на вулиці. Популярна тема омолодження швидко заполонила суспільний простір. Вона була одна на всіх і відома заздалегідь у будь-якій розмові. Її обговорювали скрізь – на вулиці та на кухнях, у транспорті та у владних кабінетах, на зборах, на форумах. Байдужих не було. Усі подейкували про одне й те саме. На другий план відступили навіть політичні суперечки та розмови про ціни. Ось дві подружки, однолітки, середніх років зустрілися просто на вулиці та розговорилися. «Послухай, Наталю, ти вже записалася на перекачування? Чи все ще сумніваєшся? Ти з цим не тягни. А то там охочих уже хоч греблю гати. Черги величезні, я дізнавалася, надовго вперед. Не встигнеш перекачатись, як сама вже й постарієш», говорила подружці енергійна жінка з картатою господарською сумкою. Так, там ще треба й гроші платити, крім бажання. Де я тобі такі гроші візьму? Адже це ж не 5 копійок, відповідала їй жінка зі схожою сумкою іншого кольору. Гроші. Так, гроші треба платити, ще пак. Без цього зараз нікуди. Саме так. Та ще й гарантії, я чула, ніхто ніякої не дає. Ось візьмуть тобі та вкачають енергію від якогось старезного дідугана. Що тоді робитимеш? Адже перевірити донора не дозволяють. Я чула. Так, лягаєш у капсулу, приймач і все. А кого кладуть до іншої, не бачиш? Обдурять з донором, то після перекачування захочеться ще чогось такого отакенного. Ну там курити або на сексуальні подвиги потягне. Треба все це достеменно зважити раніше, недовірливо гнівилася інша подруга. А вже ж, правильно кажеш, темна ця справа перекачування, незрозуміла. Гарантію тобі, можливо, й дадуть, тільки в магазині на електричний чайник або на праску. Там таке буває, у це можна повірити. А перекачування – темна справа, та й не по кишені, не по кишені, виявила юридичну підкованість перша подруга.
Так, таке ще й таке. Гарантія – це не найголовніше. Головне – це те, що не потрібні ми з тобою нікому. Просто люд безталанний. Ось у чому справа. Навіщо нас омолоджувати? Хіба ми з тобою еліта? Живи, як живеш, крекчи та старій потихеньку. Не намагайся обдурити природу. А то все пусте, годі й базікати. Ех, мені ще по магазинах. Бувай, бувай. Сумно завершила розмову інша подруга, махнула рукою та й пішла вулицею у своїх справах, дивлячись собі під ноги та розмахуючи порожньою сумкою. Всезнайко таксист віз пасажира та обговорював з ним подробиці перекачування, жодної секунди не сумніваючись у тому, що пасажиру буде цікава ця розмова. Перекачування. <laughs> Ой, годі й казати. Це ж вам не бензин по трубочці перекачати в карбюратор. Енергія життя, наука. Розуміти треба, не кожен може і не кожен того гідний. Так, так, ви маєте рацію, маєте. Складна справа. Охоче долучився до розмови пасажир і вже від себе повідомив водієві додаткові подробиці. Я читав про технічні складнощі. Апарат дуже великий за розмірами. Там стільки всього накручено. Жах. Ось-ось, складнощі. Ну, наука розбереться. Наука розбереться. Я вірю в науку. На те вчені і навчаються, щоб займатися наукою. Я повністю підтримую цю ідею про омолодження видатних. Тільки саме видатних. Треба, щоб уже в списках опинилися саме визначні люди, а не якісь там блатні чи родичі. Так, видатні люди, видатні, є, вони існують, я так думаю. Це вам не всякі, не аби хто. І навіть скажу так, велич їм надає лише одне – здатність до самопожертви. Решта не те. Гроші, вміння, кваліфікація, талант, праця – це все не те, не те. Важливо, але не те. Найголовніше – це здатність до самопожертви. Тільки вона робить людину видатною. Пасажир промовив ці слова з відповідним пафосом, простягуючи гроші за проїзд. Звісно, звісно, я з вами згоден. Ви маєте рацію. Тільки, будь ласка, сильно не ляскайте дверима.
Сказав водій, віддаючи здачу та висаджуючи пасажира. Таксисти. Ого, таксисти – це такі люди, які знають усі свіжі новини. Їх, на мою думку, можна навіть вважати додатковим засобом масової інформації. Особливо у маленькому місті.